Сьогодні ви дізнаєтеся, як можете продовжити собі життя завдяки інвестиціям.
Ось така чудова статистика показує вам, що якщо ви вийдете на пенсію, наприклад, у 50 років, у вас значно вищий шанс прожити більше 80 років, ніж якщо ви вийдете на пенсію у 60. Тоді в середньому ви проживете 75. А якщо ви ходите на пенсію в 65, то середній вік, у якому ви доживете, буде 66. Звісно, у кожного правила є виключення, але дослідження показують, що після 50 кожен рік, коли ви працюєте, приблизно на рік зменшує середню очікувану довготу вашого життя.
Кожен, хто дивиться це відео, може зробити собі приємну надбавку або навіть повноцінну хорошу пенсію, навіть якщо у вас досить невеликі вкладення.
Навіть якщо у вас є всього 100 доларів і ви можете відкладати 100 доларів на місяць, то при дохідності 10 річних за 20 років у вас вже буде майже 80 тисяч доларів. Якщо ж ми з вами візьмемо більший строк, наприклад, ви ще молоді і вам дуже довго до пенсії, і у вас є, наприклад, 30 років, то ці ж 100 доларів на місяць перетворяться у понад 220 тисяч доларів через 30 років. Або якщо у вас буде можливість більше вкладати або мати більшу дохідність, то будуть ще кращі цифри.
Тут головне не думати, ой, це неможливо, це не про мене, це не для звичайних людей, а брати і конкретно діяти.
Ви можете почати з найпростіших інструментів, ті ж самі ОВДП є гривневі, доларові, які хочете, валютні, навіть у євро є, на різні строк, з різною дохідністю. Або, наприклад, криптодепозити на біржі Whitebit, на Binance, на Bybit, на будь-якій. Ви можете також класти і отримати досить хороші відсотки, вже потрошку-потрошку збільшуючи свої накопичення.
Навіть 100 доларів на місяць вже дають вам змогу, по-перше, створити подушку безпеки, а по-друге, власне, переходити до розвитку портфеля.
На екрані ви бачите приклад компанії. У закритому каналі є цілий список таких компаній, де, будь ласка, вам дохідність 15% річних дивіденди. Можна скласти собі цілий портфель з таких компаній. Є фонди, які високодивідендні компанії збирають, і ви можете одним папером їх всі охопити і мати середню дивідендну дохідність серед них, десь там 7, 8, 10 річних в доларах. Звісно, треба пам'ятати, що у вас мають бути в портфелі різні інструменти, різні компанії, різні класи активів. Але ви можете собі комбінувати на майбутнє купу інструментів, які даватимуть пасивний дохід.
Все необхідне, щоб почати свій шлях в інвестуванні, Списки конкретних секторів, ринків, які зараз недооцінені, і постійні оновлення матеріалів ви знайдете у закритому каналі.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримати матеріали, інвестидеї, які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу. І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвестидеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
На цьому шляху найголовніше чітко дотримуватися плану протягом багатьох років і, звісно, почати. А як, власне, це зробити, дивіться на кінцевій заставці.